Вечір кларнетової музики. Щороку це свято збирає у Івано-Франківську прихильників даного духового інструменту та тих, хто опанував його практично досконало. Серед зірок, які здобули світову славу завдяки кларнету, польський музикант Войцех Мрозек. У Івано-Франківську він із концертом вже втретє. Все почалося зі знайомства з тутешніми музикантами ще років десять тому, коли Войцех концертував із львівським оркестром «Леополіс». Тепер із задоволенням виступає з академічним камерним оркестром «Гармонія Нобіле».
To już jest pewna
То вже є певна традиція. Е, Оркестр «Гармонія Нобіле» знаю вже кілька років.
w Ivano-Frankivsku bardzo dobry orkiestra, znakomitych światowych orkiestr, a wiem to dlatego, ponieważ cały czas jeżdżę i koncertuję z różnymi zespołami, z różnymi orkiestrami, zresztą
То надзвичайно добрий оркестр, який має рівень кращих світових. Він їздить і концертує з оркестрами дружніми та знаковими. Ми співпрацюємо вже кілька років, і є надія, що, може, наступними роками ми співпрацюватимемо тісніше і, можливо, Україною та Польщею подорожуватимемо разом.
a nawet może podróżować razem.
У Івано-Франківську музикант щоразу із іншою програмою. Якщо два попередні навідувався із танцями народів світу та музикою Вебера, то тепер презентував у якості диригента оркестру музику своїх співвітчизників, як класиків, так і сучасних композиторів. Ну а на біс взяв і кларнета до рук, аби заграти два твори. Наразі Войцех не лише успішний музикант, але й педагог, викладач Варшавського університету. Двох своїх кращих студентів на цьому концерті він особисто презентував у якості солістів. Каже, для них це особлива нагода попрацювати із професійним оркестром молодим музикантам вдається нечасто. Із різноманітної програми виступу Кшиштофу Гжибовські найбільше до вподоби концерт Нільсена, який зіграли, мабуть, усі кларнетисти світу.
To jest muzyka.
То є музика, яка дуже пасує мудрості музикантів та віртуозності технічній. Мало хто собі може дозволити зіграти його на любительському рівні, цікаве до виконання.
To jest ciekawe do.
У планах юнака, який, окрім Войцеха Мрозика, мав нагоду навчатися також у нью-йоркських професорів, подальше опанування майстерності цього разу у Німеччині в класі найкращої кларнетистки світу Сабіни Мейер. Тим часом його педагог після піврічних концертних мандрів світами тішиться перспективі врешті повернутися додому. Однак його співпраця із «Гармонією Нобіле» продовжуватиметься і надалі. Івано-Франківський оркестр гастролюватиме Україною та Польщею завдяки співпраці із музичною агенцією польського музиканта та підкорюватиме нові глядацькі зали.
Publika, wie pani co?
Глядачі – це дуже важка тема, адже кожен край має іншу ментальність та спосіб відбирання музики. Але публіка обирає саме ту манеру виконання наживо, яка їй найбільше до вподоби. Як у Україні, так і в Польщі публіка є дуже різною, але браво ми чуємо дуже часто.
Brawo, to zdarza się wszędzie.
Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.